Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Друзі, знову працюю сьогодні по господарству. Сьогодні у нас вівторок, а точніше господарство вже попорали, оббігали, як завжди. Все це не знімаю, так як відео на каналі є. Кого цікавить, переходьте, дивіться на наше ж сільське життя. Друзі, так як уже розпочався сезон польових робіт, вологу ми вже позакривали на всіх своїх земельних ділянках. Тепер прийдеться нам зайнятися прибиранням меж на наших огородах. Так як в нас є такі тут певні проблеми, у нас рядом тут парк, ставок і все оце молодняк оцей весь лізе в огород. І зараз планую, появилася вільна годинка, бистренько все це поприбирати, так як планую вже найближчим часом все це, всю цю огородину, друзі, розфрезувати і займатися вже посадкою певних продуктів. Так що, друзі, кому цікавий такий контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить, а ми погнали працювати. Так, ну що ж, пройшли у нас невеличкі осадки. Часничок наш вже піднімається, в принципі, це доволі непогано. Є в нас, друзі, один із огородів. Дружина ось трошки тут межі позагрібала, все той я зараз бистренько все повивозю, і нас вже планується найближчим часом, так сказати, вже зайнятися фрезуванням. Так як потрібно й цибулю потикати, потрібно нам тут моркву посіяти, ну є такі певні культури, які вже потрібно садити. Ну це трошки буде пізніше, можливо, десь через тижник, так як нас тут на цьому тижні передають дощі, ще трошки грязнувато, сиренько, вчора пройшов дощ. А сьогодні в нас робота полягає в тому, що, як бачите, в нас тут ставок, хто пам'ятає, ми минулий рік розчищали весь цей молодняк, і, в принципі, друзі, він поріс знову до нас в огород. Точніше, тут і будяки, китайський соняшник, хоч і косив його, старався його все підтримувати порядок, але ось у мене, зараз покажу, по суті діла, ось у мене по оцю мітку огород. І оце нам, друзі, треба зараз оцю всю сторону обійти, прибрати.
Так, так, так. Получається, друзі, в нас така картина. Звичайно, багато місця в нас пустувало на огороді, так як бур'яни розрослися доволі так непогано. У нас тут порахував два з половиною метра, тут гуляла земля, ну і воно візуально видно аж ось поки ця сторона. Ну, в принципі, трошки з дружиною поприбирали. Звичайно, ще потрібно його тут все довести до ума. Надо ще вже завтра, може, якщо доща не буде, заведу мотокосу, косю його весь оцей сухостій, так як він вже такий ламкий, щоб не руками не тягати його. Викосим і думаю, що в нас тут порядок уже буде. Ну що ж, друзі, так як в нас було відео на каналі про нашу грибницю, хочу зайняти декілька ваших хвилин цим матеріалом. У нас, виходить, вже грибниця розвивається повним ходом. Так як бачите, вже певні такі грони гриба вішенка вже в нас, так сказати, вродили. Це, звичайно, вже не перший збір. Раніше ми вже збирали ці грибочки, то це вже другий збір вішенки. В принципі, грони доволі такі непогані, гарненькі. Це сорт, він більш такий світліший, я замовляв, то є темніші, є такі вони. Ну, там різні три сорта вішенки є. Це один із тих сортів. Виходить, друзі, що декілька в нас мішечків вже заряджені бактерією. Вже, як бачите, знизу ось уже на виході. Ось також же Ось. Ну, в принципі, в нас грибочки розвиваються нестандартно. Перві збори ми збираємо. Ці, це вже другий збір, це тільки в нас розпочинаються ці збори. І тут ми нещодавно збирали дуже велика така грона, то два дні ми грибами повністю забезпечені з однієї грони. Доволі цікава така, так сказати, робота. В принципі, не особо трудно нею і займатися, але є там свої певні нюанси. Це, друзі, я покажу вам все в наступному відео, як будемо повністю переробляти цю грибницю. Так як тут уже в нас другий збір, подивимося, можливо, ще третій збір буде, і вже в подальшому будемо всю цю начинку, що в нас знаходиться всередині, переробляти на більшу партію вже мішків із міцелієм. Так що, друзі, думаю, що відео, коли ми будемо переробляти грибницю, я вам детальніше засніму, розповім. Думаю, комусь інформація буде така цікава і, в принципі, як пробуйте, займайтеся, нічого тут такого страшного нема, і це вже у вас буде чистий продукт на господарстві. Так що, друзі, грибниця грибницею, а ми йдемо працювати вже до іншої роботи. Так, трудяги, получається, у нас новий день, знову працюємо. Ситуація у нас така. Приїхав тільки що до батьків, привіз їм перегною для парника. Так, як бачите, у нас знаходиться тут такий невеличкий парничок, і потрібно під посадку сімен нам перегній. Так як я недалеко живу від ферми, там розбита ферма, перегною вдосталь вистачає. Привезли ми такий перегнійчик. Перегнійчик – це те, що треба під посадку взагалі на всю культуру. Зараз, друзі, бистренько викинемо батькам тут у кучку все оце, щоб уже в подальшому, можливо, на днях посадимо вже парничок, так як сьогодні пройшов дуже сильний дощ, як бачите, тракторець понаривав тут на огороді певні колії, ну то нічого страшного, ще цей огород буде повністю розроблятися, може фрезуватися, культивуватися, ну буде в подальшому все видно. Зараз, друзі, вигортаємо всю цю кучку і газуємо, планую собі привезти під посадку картоплі також пару прицепів такого перегною, щоб у нас все було, друзі, по красоті. Так що якось так.
Так, ну що ж, добралися вже до свого місця. Тут понаривали такі кучки. Друзі, як бачите, який у нас тут перегній. Перегній якраз те, що потрібно. Вже такий трухлявий, більш такий на торфяний ґрунт похоже. У нас тут такі бугри знаходяться. Взагалі це колись була ферма. Тут коров'ятник, свинарники були, пташарня. Ну, в принципі, зараз будемо ще набирати прицепчик та вести додому. Зараз все, друзі, самі все побачите. Так, ну що ж, друзі, зробили вже другу ходочку. Получається, привезли такого перегною. Перегнойчик дуже такий шикарний. Це я привіз, получається, ще планую привезти один прицеп, ну не сьогодні, так як воно дуже так накладно. Тяжко його все набирати, носить далеченько. У мене тут знаходиться огород, тут соток, мабуть, двадцять. Планую тут посадити картоплю. У нас минулий рік вона була з тієї сторони, а це хочу отак длінні гони садити. І, в принципі, заодно під картоплю навіз такого перегною. Тут воно і куриний цей гній, і коров'ячий. То, в принципі, перегній доволі непоганий. На посадку, я думаю, що згодиться. Звичайно, ще потрібно зробити одну ходочку. Думаю, з головою нам цього вистачить. Ну, якось так, друзі. Так що їдемо працювати далі. Ну що ж, друзі, добрався вже додому, попорався тільки що по господарству і думаю, що робочий день буду вже завершати. Так як уже чотири години вечора, вже трошки набігалися, підзаморилися. Ну, роботою, друзі, я задоволений. Попрацювали доволі непогано.
Для нас це два дні робочих пройшли, для вас це декілька минут мого відео. Так що, друзі, кому подобається таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, друзі, кого що цікавить. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.